Так, запитуйте щось, бо стає скучно. Дякую за вподобаєчки, за підписочку в прямому ефірі. Дуже приємно, що підписників стає більше. Такі хащі дебрі. Тракторні джунглі. Оріон сорок шість сімсот. Джинму без кабіни. Зараз показую вам. Джинмочку без кабінки. Е, малі в яку ціну? Е, що іменно малі? Які? Беушка там починає від шість, е, від п'ять дев'ятсот. Нові от три чотириста. Так, ось, будь ласка, Джинма п'ятдесят. Так от воно виглядає, чотирьохциліндровий двигун із реверсом, з двохдисковим зчепленням, із примусовою гідравликою. Бокова куліса, така от електронна панель приладів. З тої сторони то реверс у нас, це у нас коробка передач, розподільник. Все як має бути. Даний трактор коштує по акційній ціні вісім тисяч доларів. На тридцять коників нема, є на сорок або тридцять п'ять. Отака джинмочка буде сім п'ятсот коштувати. Отака сороковочка шість вісімсот. Так, садить картошку можна любим. І двадцять четвірка буде вам садити картошку. Отакі от п'ять сімсот, такі шість шістсот, шість двісті. Отака п'ятдесяточка вісім дев'ятсот. Вся техніка повністю по наявності. Доставка в нас безкоштовна, без предоплати. Ви замовили, ми вам привезли. Соліс звичайний.